Всім привіт!
Всім привіт!
Ми сьогодні готуємо з Настю
Сирники.
і з Тіною. Тіна там знизу нам допомагає. Тіна, показуй, що нам треба, а я покажу Тіну. Ось Тіна.
Мені очень.
Кажи привіт!
Привіт!
<laughs> Маши привіт всім. Отак, молодець.
Картоплі похоже.
Так, що нам потрібно для сирників?
І
Це що у нас?
Сир.
Творожок, правильно, сир.
Творожок.
Яєчки є.
Є.
Ванільний цукор або ванілін. Тіна, не трогай, воно сире.
Все.
І є у нас борошно. І цукор. Такий, мама взяла цукор-порошок.
Ванильный. Дай попробую, мама.
Пудра. Цукрова пудра. Зараз будемо знімати. Ми відкриваємо творожок. Виходить, донька? Так. А ну давай спробуємо. Спробуй. Смачний. Висипаємо його в миску. А де миска? Знову наша картопля булькотить.
Ага.
У нас є миска. Ми висипаємо творожок сюди.
Уже?
Да?
Положу.
Ти свій бери, висипай, мама свій. Ух. Так.
Яйца?
Далі беремо яєчки. Давай мама ножиком стукне.
Нет, я.
Угу. Так, і тепер без шкарлупки, будь ласка. Дивись, Настя.
Шкарлупки.
Бо будеш їсти шкарлупкою. Висипай. Так, одне Друге, давай плюх.
Плюх.
Давай.
Не трогай меня, пожалуйста.
Тут Тіна допомагає. Тіна розсипала нам весь ізюм. Ай-яй-яй. Що в роті? Стой, не труси. Настя, тримай половинку. Тримай гарно.
Плюх.
Є два яєчка. Далі додаємо.
Очі, Очі, очі.
Очі. <laughs> Да. Далі додаємо борошно, ванільний цукор.
Мама, мы что, взяли яєчки на квалашку?
Ні. Ми просто будемо їх мішати. Тепер Настя додає ванілін. Давай, насип трошки.
Так. А тепер додавай цукор. Пудра цукрова. Насипай, не бійся. Так. Стільки, думаєш, вистачить такий нос?
Да.
Бум. Бум-бум. Так, і тепер борошно. Бери ложечку, ложечкою набирай борошно. Тінка! Тіна в темі, скажи, теж хочу. Так, ще насипай. Так. Ну, ще можеш. Ще, ще. Ну, борошно воно таке. Краще цукрова пудра, вона смачніша. Так, молодець. Тіна вже куштує творожок. Тіна, Тіна, ти чого помалювалась? Де мама? А Настя пішла мити ручки. <laughs> Їж, їж. Щоб мішати ось цю суміш. Ну і починай мішати.
Руками?
Да. Як тобі?
Ну, Є.
Слизьке. Холодне яке ще.
Ну, просто.
Просто <laughs> Як лізун?
Как лежун.
Клас. Ми мішаємо. Так, Настя все гарно вимішала. Ми ще сюди додали топленого вершкового масла. Зараз формуємо формочки і відправляємо смажитись. Можна на вершковому маслі, можна на олії. Так, ми наліпили трошки. Ось такі красиві сирнички. Сковорідка розігрілася, і Настя обережно кладе. Не кидай, а клади так обережно. Так.
Мам, я боюсь.
Боїшся? Давай я буду класти, якщо боїшся. До сковороди не дотрогай. Да, так. Ну, ось дивись, красивий. Так. Так, і останній.
У серединку.
У серединку. Отак. Смажимо з двох сторін.
Мама.
Тіна! Ось такі сирники в нас вийшли.
А чого сова?
Ну, така сова, нос зі сметани. Ротик мама з таких паличок виклала. І ось такі сирнички. Настюш, приятного, приємного апетиту. Кажи дякую.
Дякую. Всем пока.
М?